Інформаційні підсумки п'ятниці п'ятого квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Йому навіки сорок два. У Хмельницькому попрощались із героєм-добровольцем Андрієм Литвиненком. Поверніть героїв додому. В обласному центрі відбулася щотижнева акція на підтримку військовополонених. Волонтерять більше десяти років. Жителі села Давидківці плетуть маскувальні сітки і готують смаколики для воїнів. У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Андрія Литвиненка. Чоловік мав вищу юридичну освіту. Останнім часом працював будівельником. другого березня дві тисячі двадцять другого разом з батьком добровільно пішов до військкомату. Рік служив в одній з військових частин Хмельницького. Місяць тому вирушив на фронт у лавах тридцять третьої окремої механізованої бригади. сьомого березня зв'язок із захисником увірвався, і його вважали зниклим безвісти. Згодом стало відомо, що сімнадцятого березня під час штурму на Донецькому напрямку Андрій Литвиненко загинув. Йому навіки сорок два. У чоловіка залишилися батьки, дружина і донька. Поховали героя на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
другого березня дві тисячі двадцять другому році. В воєнкомат пішли, але так як я древній, сказали, мене не, не забрали, а його забрали сюди, в Дубово, в частину. Та місяць назад вже туди, на Донецьку область. Андрюха в мирному житті був штукатуром. В нього залишилась дружина, дочка дванадцять років, Вірочка. Служив колись срочно в морфлоті, Константин Ольшанський корабль. Сразу записали в частині солдат-матрос. А вже в другу частину то він стрілець-санітар. Я, звісно, дуже пишаюсь сином, що він героєм помер, але нічого не вернути.
Ми були знайомі близько трьох років. В якийсь час він прийшов до нас, до церкви, прийшов для того, щоб змінити своє життя. Він, як християнин, він віддав своє життя за те, щоб ми мали волю, ми мали свободу, як країна, як держава, наші діти, наші родини. Тому він для мене, ну, людина з величезної літери.
Андрюшку я знаю з трьох років.
Була вища юридична освіта, наскільки я знаю. Він вів дитячу групу рукопашного бою. Останній раз я з ним мав спілкування місяць назад. Я не бачив в нього страху, в нього сміливість була, він знав, на що він йде. Він тут був у військовій частині у нас на Дубово служив. От, і місяць назад от, він поїхав на війну, сорок два роки. На жаль, його земне життя закінчилося.
У Хмельницькому відбулась чергова акція «Поверніть героїв з полону». Сьогодні учасники змінили звичну локацію. Від майданчика біля дитячого світу перемістились на вулицю Кам'янецьку. Аби привернути увагу ще більшої кількості людей, активісти вигукували гасла і просили водіїв вмикати автомобільні сигнали. Нагадаємо, це вже вісімдесят шоста акція, яку організували у нашому місті на підтримку військовополонених.
На цю акцію приходять родини військовополонених і родини безвісті зниклих. Сьогодні трошки змінили формат. Зазвичай ми стоїмо біля дитячого світу на центральному майданчику, але наше завдання, щоб якомога більше людей бачили, що ця акція відбувається. Чому ця акція відбувається? Тому що наш сьогодні обов'язок – це не тільки прохання, наш обов'язок сьогодні бути голосом тих, хто знаходиться в російських тюрмах. Наш сьогодні обов'язок бути голосом тих українців, які шукають своїх рідних, тому що вони мають статус безвісті зниклих. І ми кожного разу бачимо, що все більше і більше людей до, доєднується. Але це ті е, сьогодні обставини і ті умови, в яких ми живемо. В наш дім прийшла війна. В нашому домі війна триває вже десять років. Для нас дуже почесно те, що вже е, навіть після повернення своїх близьких і рідних з полону приходять дружини, приходять матері, приходять діти е, і борються, борються за тих, хто дав право нам жити і хто дав нам можливість ходити цими вулицями.
Понад сотню маскувальних сіток від початку повномасштабної війни виготовили жителі Старостинського округу із центром в селі Давидківці. За словами селян, найбільше полотно, яке сплели, мало розміри одинадцять на п'ятнадцять метрів. Захисні сітки, а також домашню їжу та смаколики відправляють захисникам. Олександра Семенюк продовжить.
З початком повномасштабної війни на Хмельниччину з Харкова приїхала Галина Бахарєва.
Північної Салтівки, яка в першу чергу пострадала від нападу.
Ну, вимушені були покинути місто. Приїхали сюди з чоловіком та спіткала біда, чоловіка сховала.
Жінка оселилась у селі Давидківці, нині долучається до волонтерства.
Люди добрі приютили, дали місце. Ну, прийшла сюди, ось хочу допомагати, хоч якусь краплину своєї допомоги, своєї, свого тепла, своєї доброти передати військовим, бо дуже, їм дуже там тяжко. У мене зять так, також він із штурмовиків вже ось отримав поранення, вже третю реабілітацію проходить.
Волонтерити тут розпочали ще з дві тисячі чотирнадцятого року та з початком Великої війни свою допомогу масштабували. До роботи приєднуються жителі Давидковецького старостату.
Спочатку все було, ото ми хаотично робили все. Тут були і блокпости, і варили вареники, і збирали, що могли. А потім ми прислухалися до того, що потрібно нашим воїнам, і почали робити те, яка була потреба. Ну, на, зараз на першому місці почали виготовляти маскувальні сітки.
Найбільше полотно, яке виготовили, мало розміри одинадцять на п'ятнадцять метрів. Загалом сплели понад сотню сіток різних розмірів.
Плетіння сіток – це не просто прийти ось і в'язати. Це потрібно підготувати відповідний матеріал, це потрібно і десь його взяти. Дуже добре, що у нашому селі працюють у Хмельницькому швейних майстернях. Вони там, я замовляю, якого кольору треба, що привозять. Далі оці всі шматочки треба їх порізати. Дома є, ріжуть люди, є в нас аптека, там теж ріжуть оці шматочки відповідні треба. А потім вже ми збираємося сюди і в'яжемо.
Захист для воїнів волонтери виготовляють з флізеліну. Він легкий та стійкий до ультрафіолету.
Нам потрібно, потрібні і сітки, потрібні і цей матеріал для того, щоб в'язати. Тому що, якщо ви, можливо, побачили, що тут одного кольору, а хотілося б, щоб були різних кольорів узяти такі бонди, а потім його комбінувати. Дуже мені жаль і нам всім. Ми зв'язали сітку, передали, в'язала вона так Галина Михайлівна Синіцька. І двадцять п'ятого березня її син був тут, він був у мене, забрав сітку, там ще що забрав. А потім дзвінок до мене, що немає мого синочка. Він каже, навіть не встиг розв'язати цю сітку. А я думаю, а може б розв'язав, і не було б цього, тут його похоронили.
Волонтери кажуть, нині починають готуватись до великодніх свят. Захисникам планують спекти понад сотню пасок. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Форум для В П О «Взаємодія та інтеграція» відбувся у Хмельницькому. Він об'єднав вимушених переселенців, представників влади та громадських організацій. Це вже другий форум, присвячений інтеграції в громаду внутрішньо переміщених осіб. І якщо минулого року спілкувались про виклики та плани, то цьогоріч вже розповідали про результати співпраці. Це, зокрема, будівництво житла для вимушених переселенців, відкриття кризового центру, реабілітація дітей В П О. Більше розповість Ірина Муляр.
Олена Чепелюк до початку повномасштабної війни проживала у Херсоні, де була ректоркою Херсонського національного технічного університету. У травні дві тисячі двадцять другого року навчальний заклад вдалося релокувати до Хмельницького.
Наразі нас в Хмельницькому біля п'ятдесяти осіб. Я маю на увазі тільки співробітників університету. Всі ми приїхали сюди з сім'ями і працюємо, очікуючи остаточного звільнення лівого берега і повернення додому.
Сьогодні Олена Чепелюк взяла участь у форумі «Взаємодія та інтеграція». Прагне поспілкуватись з переселенцями про те, як бути корисними громаді та один одному.
Тому що я представляю і Раду В П О при Хмельницькій обласній адміністрації. І саме тому для мене цей форум важливий, для того, щоб зрозуміти в більшій ступені потреби В П О.
Це вже другий форум, присвячений інтеграції вимушених переселенців у громаду. І якщо минулого року спілкувались про виклики та плани, то цьогоріч вже розповідали про результати співпраці. У Хмельницькому, зокрема, вдалося реконструювати житло для вимушених переселенців, відкрити кризовий центр, організувати заходи з реабілітації дітей В П О та внести зміни до статуту тергромади.
Ми прирівняли всіх тих, хто до нас приїхав, в правах повністю до мешканців територіальної громади. Це означає, що вони мають можливість брати участь в усіх заходах, обговореннях, громадських консультаціях, бюджеті, участі в громадських ініціативах. Говоримо так само проект будівництва нового житла, де ми зараз маємо тендерну процедуру і двадцять четвертого квітня чекаємо вже переможця на саме будівництво. За е, час війни Хмельницький прийняв близько трьохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Дуже приємно, що значна частина з них повернулася додому, особливо це Київщина, Харківщина, частина Херсонщини після звільнення цієї землі від російської орди. З тими, хто залишається, працюємо далі і віримо, що вони так само повернуться додому.
Нині до міської тергромади релоковано більше двадцяти підприємств та більше ста фізичних осіб-підприємців. У школах навчаються близько двох з половиною тисяч дітей вимушених переселенців. А рік тому, шостого квітня, запрацювала Координаційна рада з питань В П О при Хмельницькому міському голові.
Наразі в Хмельницькій області з шістдесяти громад в тридцяти громадах створені ради внутрішньо переміщених осіб.
Наразі, за даними Хмельницької О В А, в Хмельницькій області зареєстровано більше ста тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. З цього ми можемо зробити висновок про величезний пріоритет в напрямку інтеграції та адаптації внутрішньо переміщених осіб.
Під час форуму презентували результати опитування, яке влаштували серед вимушених переселенців з першого по десяте березня. За його результатами, більше половини респондентів приїхали до Хмельницького з Донецької та Херсонської областей.
Три чверті із опитаних людей сказали, що вони не, в них не виникало проблем. Куди вони зверталися, вони отримували всі ті допомоги та сервіси, які передбачені їм за законом. Проте близько десяти відсотків говорили, що вони не можуть вирішити проблеми житла. Близько семи відсотків говорили про те, що в них виникають проблеми з отриманням допомог. Як правило, це стосується із затримок, із виплатами. Дуже багато із них прожили в Хмельницькому вже понад два роки і говорять про те, що вони відчувають себе хмельничанами і полишати наше місто не збираються, тобто вони збираються жити тут.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Настав період цвітіння рослин, а отже і сезон алергій. Збудниками захворювання можуть стати різні дерева, квіти чи бур'яни. До прикладу, у березні пилок берези, а у травні цвіт кульбаби. Алергічну реакцію зазвичай супроводжує кілька неприємних симптомів – нежить, чхання, свербіж. У гіршому ж випадку може виникнути сухий кашель та задишка. Щоб дізнатись, що саме викликає прояви недуги, варто здати аналізи на алергени і лише після цього почати лікування.
Алергія на дерева розповсюджена, взагалі алергія розповсюджена до трьох-п'яти відсотків населення мають серйозні алергічні прояви. До двадцяти мають взагалі алергічні прояви. Існують два види лікування. <clears throat> Під час загострення і підготовче лікування, тоді, коли ми даємо можливість імунній системі людини підготуватися, і ну, людина стає нечутливою до цього пилку. Це тривале лікування, його призначати треба завчасно, тобто проходити діагностику, восени, зимою лікуватися алергенами. Ефективність дуже висока, тому варто тим, у кого прояви досить сильні, звертатися до алерголога своєчасно, проводити діагностику і готуватися.
У Хмельницькому презентували олімпійський календар. Його розробили представники відділення НОК у Хмельницькій області. На світлинах місцеві спортсмени, які торік відзначились на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Відкрили рік гравці волейбольного клубу «Епіцентр Подоляни» з Городка.
На грудневій сторінці календаря розмістили світлину переможця ігор нескорених військовослужбовця Олександра Маковея. Календарі вже подарували атлетам та переможцям і призерам Олімпійської вікторини.
В полі зору вони були весь час, я маю на увазі спортсмени, які на міжнародній арені і всеукраїнській відзначилися. І критерій був їхні досягнення. Минулорічні ми брали іменно за основу, і щоб було кілька видів спорту там. В першу чергу це спортивне досягнення, а в друге сама якість фотографії, яку можна було роздрукувати.
Це остання спроба дала мені перемогу, і я зібрався, і я, як говорив, що ніхто ніколи не бачив, як Макоша програє, і я зібрався, і ніхто не побачив моєї поразки. Я ще був капітан команди, і це було дуже, дуже, так скажем, важлива ця перемога була, щоб дати старт команді, і команда, і команда виступила успішно, ми двадцять п'ять медалей здобули тоді, і я не підвів команду, доказав, що я капітан, і ми гідно представили нашу країну.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе, гарних і спокійних вихідних.